Усі мої теплі вітання. Ми продовжуємо нашу онлайн-йогу. Сьогодні буде таке більш на розвантаження і трохи тонусу, як завжди. Йога повинна бути силовими елементами. То ми, ми одразу починаємо, без ніяких там. І дивіться, нагадую, може хтось новенький, дихаємо тільки через носа, повільно намагаємось відчувати своє тіло. При гострих болях вправи не робляться, дискомфорт повинен бути на сім балів з десяти не вище, в ідеалі п'ять-шість. Зрозуміли? Тоді починаємо. Сідаємо. Спочатку вирівнюємо спинку, ноги зігнуті, руки догори. І потрохи вирівнюємо ноги, але тримаючи спину рівно. Лікті розгинаємо максимально, тягнемось сонячним сплетінням до стоп. І дихаємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Руки перед собою, спинка рівна. Якщо буде складно, трохи нахиляємось назад, але з прямою спиною. Не робимо такого. І підіймаємо ліву ногу. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Підтягуємо до себе ногу, ставимо стопу за коліно. Ліва рука йде назад, правий лікоть заводимо в опір за ліве коліно. Якщо є питання з попереком і скрутка може вам нашкодити, то робимо коротеньку скрутку. Якщо ви відчуваєте, що поперек дає, то ми робимо максимальну скрутку. Вдих, Видих. Вдих. Видих. Намагаємось навісити на плечі. Лопатки разом. Тягнемось маківкою до неба. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Беремо стопу. Ось так. Якщо відчуваєте все ж таки, що знову не дає нога, підігнули іншу ногу. Але взяли, підняли гомілку в паралель з підлогою і починаємо тягнути стопу до паралельного, до діагонального плеча. Тобто ліва нога, то до правого плеча. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Ставимо стопу над коліном, не на коліно, а над. Руки ставимо позаду. Випираємо наше сонячне сплетіння вперед. Тут два варіанти. Перший варіант – ми просто трохи піднімаємо таз. Інший варіант – ми максимально піднімаємо таз. Коротше, піднімаємо на максимум, котрий вам дає. Але не провисаємо в плечах, не задираємо голову, дивимося перед собою, в тонус в спині і сідничний міст. Вдих. Видих. Можете ось так страхувати себе, якщо складно. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Сіли. Тягнемо коліно до грудини. Можемо трохи скрутитися. Тут найголовніше більше активувати прес, але вже ж в ідеалі з прямою спиною. Вдих. Видих. Якщо складно, можете нахилитися назад з прямою спиною. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих.
Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ставимо ноги. Зараз беремось за великі пальці. Тут найголовніше знову спинка. Краще сісти ось так. Але тримаючи спину рівно, ніж ось так. Але ноги рівніші. Сіли в доступну позицію. І на кожен видих намагаємось вирівнювати ноги, не сутуливши спину. Спина завжди залишається в одному положенні. Вдих. Видих. Вирівняли ноги. Вдих. Видих. Вирівняли ноги. Вдих. Видих. Вирівняли ноги. Вдих. Видих. Вирівняли ноги. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Руки перед собою, стопи знову на себе. Нагадую, якщо складно, трохи нахиляємось назад з прямою спиною. Тримаємо, піднімаємо праву ногу. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Ногу ставимо. Право за ліве коліно. Стопа наш. Рука, тобто права за спину. Лівий лікоть за праве коліно. І робимо скрутку в той амплітуді, котрій дає нам поперек. Трохи це теж легка скрутка. Не рвемо себе. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Розгортаємось. Беремо гомілку і тягнемо стопу до лівого плеча. Вдих. Видих. Вдих.
Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ставимо стопу знову на коліно, руки позаду. Вигинаємо спинку. І нагадую, потрохи відтискаємось у амплітуді, котра нам доступна. Найголовніше робити правильно, немає різниці, наскільки високо ви підіймаєте таз. Головне, щоб ви підіймали потрохи. Сідницею. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Поставили, поклали таз на підлогу. Зараз тягнемо праве коліно до плеча і тримаємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Повертаємо ногу. Зараз беремось вже за стопи. Ось так. Руки не прямі. Тіло не відривається від стегон. Робимо книжку. Як завжди. Якісно, краще ось так зробити, ніж ось так зробити. Руки завжди працюють, тягнуть стопи на себе. Розумію, складно, але так ми активуємо м'язи спини і розтягуємо. І потрохи на кожен видих вирівнюємо ноги, не псуючи усю монолітну структуру. Вдих. Видих, вирівняли ноги. Вдих. Видих, ще більше вирівняли ноги. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих.
Видих. І вдих. І видих. І остання вправа на розтяжку нашого хребта. Вона, можливо, найкраще підійде для усіх. Ми обхоплюємо наші стегна. Ось це черепашка, ми її вже робили. Починаємо вирівнювати ноги. Тобто ми тиснемо стегнами в руки, а скручуємось всередину, хочемо лобом доторкнутися пупка. Зрозуміло? І виходить ось така штука, ви повинні відчути, як натягується від, хре... від тазу до маківки голови і плеч. І скручуємося. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, і вдих, і видих. І зараз ми беремо себе, ноги розслаблені, ставимо лікті ось так, як я на підлогу. Мої руки чіпляють стегна ось під сідницями. Я тримаю ось так свої стегна. Не збоку якось, а ось так плотно. Я буду тиснути ноги від себе, ось такий рух робити. І хребець за хребцем класти х... тіло на підлогу. Взялись, вперлися, ноги розслаблені. І просто починаємо хребець за хребцем. На видих краще тиснути. І хребець за хребцем. Як тільки доходимо до грудного відділу, потім розгортаємо. Ви чуєте, як у мене все хрустить. Руки на підлогу. І так дихаємо повільно по моїй команді. Через ніс. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих.
Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Розслабились. Нагадаю, що більше таких тренувань буде на курсі йога-терапія. Тому чекайте, скоро вже буде анонс. І до зустрічі!